Всім привіт! Я радий вас знову вітати на моєму каналі, де ми продовжуємо розбудовувати наше село. Сьогодні, я надію, що у нас буде дуже цікава серія, серія номер 7, де ми нарешті почнемо працювати з кавою. Що ж, давайте починати. Як пам'ятаєте, наша минула серія зупинилась на тому, що в нас була дуже проблема з хатами, тому зараз ми наповну будемо продовжувати розбудовувати наші хати. Так, давайте ще раз перевіримо, чи тут у нас все гаразд. Так, тут гаразд. І тут гаразд. Все. А після цього в цій серії я думав про те, що ми можемо якусь бруківку почати класти, хоча б попробувати, бо я ще ніколи цього не робив, і тим більше, що воно якраз достатньо вже назбирали тут. Тому, думаю, варто буде почати. Так, тільки давайте ще почнемо продавати десь нашу олію. Давайте тут десь ще одну ядку зразу поставимо. Так, давайте ось тут. Тут у нас такий торговий центр. Мені не дуже подобається. Давайте краще ось тут. Так. Давайте. Так, у нас тут проблема з працівниками. Є працівники? Є. Тут, а хтось у нас працює вже? Ніхто ще не працює. Пропадає все. Давайте ще одну тут хату побудуємо, щоб знайти працівника. Добре, давайте ще просто одну хату. Так. Коли ці всі хати добудуємо, думаю, можна буде далі продовжити займатися нашим виробництвом. Так, а що у нас по будівництву? Так, що вам потрібно? Давайте вугілля продамо. І поки що все. Чи нам потрібно щось купляти? Залізо, скільки в нас? Не вірю, що так мало. Тут ще має бути. Ага, дійсно, закінчилось залізо. А скільки тут в кузні ще? Ну, давайте трошки купимо ще заліза. Давайте на 500 хоча б. Бо без заліза буде страшно. І треба вже дійсно зайнятися виготовництвом. Давайте так, це наша буде місія сьогодні. Зробити рудню.
Так, тут працівники вже є. І так, тут а що в нас? Тут людям би криниця знадобилась. Вона тут запланована, так. А коли вона запланована? Так, давайте криницю. Так, наступає вже весна. Так, де люди працюють? В коморі, різнороб, не працевлаштовано ядка, різнороб, ядка. Не працевлаштовано. Так, щось чоловіки у нас не працевлаштовуються, але зараз появиться дуже багато позицій відкритих тут, на рибі, і вони зможуть вже працевлаштуватися. Це буде супер, так? Так. Сукно виготовляється. Чому не виготовляється? Є одяг. Чому не? А що у нас з тканиною? Є ще якісь? Коноплі майже нема. Лляне насіння тільки. Ну, не знаю, чи вийде. Нам треба більше для одягу. Сукно появляється. Немає тканин для виробництва одягу. Добре. Ти можеш відпочивати. Недостатньо конопель. Або льону. Треба буде на наступний сезон більше посадити. Так, курятина зараз появиться. Так, а що з яйцями? Де ті яйця продаються? Давайте, може, зразу тут ще поставимо. Так, о, це вже нас приплили по цьому. Тут поки що нам нічого не потрібно, ні продавати. Давайте тут зразу побудуємо нам торгівлю. Я не знаю, правда, нам, можливо, треба буде. Угу. Комора. Так, не хочу доставляти нічого. Ну, давайте борошно, взуття, тут гречка, картопля, курятина, курячі яйця. Давайте масло, молоко, олія. Так, і тут. Так.
Після олії риба там вже є. Сир, сметана, сіль і яловичину. І було би добре нам, звісно, і комору десь побудувати. Тому що... Так, секунду, давайте більшу комору тут побудуємо, щоб можна було це все доставляти, але це вже потім. Так, тут у нас добудовується, давайте тут їм криницю поставимо. Так, це закладка тут. Тут ми оцей квартал добудовуємо, вівчарня, різнороб. Так, ми обіцяли почати виготовляти. Так, склад переповнений. Давайте ми попробуємо все ж таки побудувати бруківку. Ще ні разу я не будував бруківку, я навіть не знаю, як це робиться. Але де ми могли би почати? Давайте, можливо, ось тут. Чесно, не дуже розумію, як її будувати. Це було і красиво, і корисно. Бруківка, бруківка, бруківка. Ну, давайте спробуємо ось тут. Так. Можна попробувати навіть дійсно. Виглядає це цікаво. Давайте зараз подивимося, як це будується. Давайте поставимо ось тут. Подивимося, як це будується. Ще не пробував. Але це, я так поняв, цікаво, цікаво. Зараз будемо пробувати. Давайте ще десь закладемо. Так. Ага, дерева треба зрубати. Треба, тому чуть-чуть.
Так. І от тепер тут ще. <laughs> Так. Цікаво, дуже мені. Так, хлопці, що буде будувати? Першу бруківку. Це мені дуже поки що подобається ідея. Здається, зараз все як у Львові закладу ці. Дивіться, як це круто виглядає. Клас. Дивіться, яка крута, як вони класно будують цю бруківку. Супер! Ох, я зараз все забруківчу. Інколи шкодую, що не можна ще більше приблизити. Кайф, кайф, кайф. Це просто кайф. Я в шоці. Що там наша рудня? О, цього разу. Зараз ми швидко добудуємо рудню. Потім нам треба буде плавильню. А ну давайте подивимося, де ми можемо поставити плавильню. Мені це не подобається, що вона перекриває. Я не розумію, чи отут вона перекриє доступ. Давайте, щоб менше було дерев рубати. Ось. Зразу плавильню заплануємо. Так, що тут проблема? В чому проблема? Ага. Окей. Тепер ми зрозуміли, що нам плавильню треба ставити з самого краю. Все. Тут ми могли насправді цей причал збудувати десь тут. То давайте ми так і зробимо. І побудуємо його ближче, тому що там нам він не потрібен. Нам потрібна там тільки плавильня. Так, в нас є рудня. Давайте, хлопці, працюємо. Давайте поки що одного чоловічка наймемо. Якраз тут дві хати побудуємо йому. Давайте їм зразу криницю тут поставимо, щоб вони мали воду.
Такий розкиданий у нас зараз виходить. Так, тут все всіх є. Можна буде спокійно розвивати далі це поселення. Так, каміння позбирали. Давайте зараз один тільки дядько буде тут працювати, бо нема що. Так, у нас є наша вже бруківкова дорога. Так, що в нас тут? Давайте перевіримо. Олія є, взуття є, шкіра гарбується. Коров'ячі шкури, капець, у нас їх багато. Давайте поставимо більшу. Так. Тут сіль є, вапно є, камінь є, одягу немає. Так, а от тут появився і льон. Давайте ще, ну давайте цю вулицю закінчимо. Було би прикольно ще, мабуть, десь отут. Ну, давайте ми закладемо по чуть-чуть бруківку. Давайте ось так будемо. Ось так. Потім. Не, неправильно роблю. Через дерева проблема. Так. Так, давайте спробуємо ось так. Так, хто тут працює? О, в рудні все. Метал почав добуватися, нам треба плавильню якомога швидше збудувати. Так, навіть сушена риба якась тут появляється. Давайте подивимося по населенню, скільки у нас безробітних. 6%. Трохи чоловіків безробітних, жінок все рівно не вистачає безробітних. Так, тут купляють люди щось чи ні? А в них криниця є? В них, мені здається, криниці немає. Давайте отут поставимо їм криницю.
Так. Плавильню зараз почнемо. Так, комора тут є, щоб можна було доставляти товари. Все, що виготовляється. Яці. Ось тут вже почали класти новий шматок дороги. Так, криницю зробили не для виробництва. Так, вже жовтень місяць, знов рік підходить до кінця. Ну ми почали класти бруківку. Це вже все, це вже початок цивілізації покладений. І нам можемо почати вже скоро виготовляти цеглю. Правильно? Що нам потрібно? Пісок, вода та вугілля. У нас давайте поставимо десь копальню піску і вже закладемо початок нашу тактики. Де ж знайти той пісок? Хотілося б десь тут. Угу. А ми тут всюди. Ось тут можна, здається, поставити далеко, але тут ми можемо і цегольню зразу поставити. Є якісь кращі варіанти, я не бачу. Ось. І зразу біля неї покладемо. Буде цегольня, каменярня, і тут десь побудуємо цегольню. Давайте зразу її побудуємо. Цегельню. Так, нам би її краще десь ближче до води. Тут було би класно, але нерівна поверхня. Чи все ж таки побудувати десь ось тут її? Так. Плавильня починає будуватись. Давайте, щоб ми зразу матеріали не носили. Тут же всі. Так, вже прийшов грудень. Капець. А ми встигли зібрати наш урожай. Так, є і картопля, і трохи льону. А тут у нас трохи коноплів, пшениці, гречки, всього є потроху. Супер. Що ж, о, дивіться, можна подивитися, якраз вже добудовують більшу частину. Чи вже збудували? Це вже збудували.
Так, вибачайте, я перший раз будую, ну, але мені здається, непогано вийшло. Засніжена бруківка — це вже початок якоїсь цивілізації. Так. Тут ми розбираємо цей причал. І вже в наступній серії ми почнемо виготовляти цеглу, я думаю. І вже зможемо почати будувати якісь будинки. Дякую вам, що ви дивилися цю серію. Надіюсь, вона вийшла трохи цікавіша і динамічніша, ніж попередня. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, далі буде більше. Ставте лайки, пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Я читав коментар про те, що люди бажають міст через озеро дерев'яний і кам'яний, але це, мабуть, вже буде ближче до того моменту, коли ми доберемося до того озера. Поки що у нас тут тільки рудня і маленький хутір. В такому люди живуть, мусять бідні в село бігати по продукти і по все. Але в них є тут робота, шахта маленька, це рудня. І от скоро у нас ще появиться плавильня, де ми вже зможемо нарешті забезпечити самі собі своє залізо і не перестати його купляти. Бо воно у нас по чуть-чуть закінчується. От, я думаю, наступна партія має бути готова перед тим як. Ще раз дякую за перегляд. І побачимось.